Вісім років цей ГАЗ не виїжджав за ворота Рівненської обласної державної телерадіокомпанії. Хоча він і перебував у пристойному стані, все ж потребував ремонту, коштів на який не було. Зрештою, як і нагальної потреби його використовувати. Знаючи, що бортові автомобілі нині дуже потрібні на фронті, колектив компанії вирішив вдихнути у вантажівку нове життя. Відтак частину коштів для ремонту вирішили зібрати, відмовившись від святкувань корпоративів і професійних свят.
Такі свята можуть бути зараз в цей момент в нашій країні. Ми вирішили ті кошти, які ми мали залучити для святкування жіночого, чоловічого дня, всі разом об'єднати і відреставрувати автомобіль. Колектив Державної рівненської телерадіомовної компанії зовсім невеликий, але, ви знаєте, завжди намагалися ми долучитися до різноманітних проєктів, зініціювати різноманітні проєкти допомоги армії. Вже неодноразово ми допомагали і термомасками, і термобілизми.
До відновлення автомобіля долучилися і волонтери, дізнавшись про акцію у мережі Фейсбук. Кожен допоміг чим зміг.
В даному випадку у нас був акумулятор, от, теж була бойова машина, на яку не підійшов акумулятор, ми їм дали інший, вони залишили нам свій, який зараз стоїть в цьому газоні. От, таким чином долучилися.
Спільними зусиллями за короткий час в автомобілі вдалося повністю перебрати двигун, відремонтувати гальмівну систему, електрообладнання та все інше. І сьогодні його передали військовим.
Хочу подякувати, користуючись нагодою, Руслану Макогону, який взявся і своїми руками, і запчастинами взявся за відновлювальні роботи. Волонтерській групі «Дар» Олександру Гребенюку, які допомагали, працівникам управління ем ен ес, які допомагали комплектувати. Ну і, звичайно, колективу Рівненської телерадіокомпанії, які не тільки висунули ідею передати цей автомобіль, але й матеріально так само включилися в його відновлення. Тому сьогодні ми передаємо цілком справний автомобіль. Сподіваємось, що він виконає всі ті завдання, які на нього будуть покладені військовими, і не підведе.
Аби швидко знайти нового господаря вантажівці, менеджмент телерадіокомпанії звернувся до військкомату. Там ініціативу підтримали, спрямували автівку туди, де вона найнеобхідніша, а нині закликали інших допомагати армії.
До Збройних сил ми призиваємо дуже багато техніки. От, від підприємств, організацій, установ міста Рівне, Рівненського району. Ну, звісно, це перша потреба – це бортові автомобілі і автомобілі, які сьогодні можуть перевозити важку техніку.
Військові технічним поповненням задоволені, кажуть, бортовий ГАЗ принесе чимало користі, слугуючи у підрозділах містком між фронтом і тилом.
Є потреба в матеріальному забезпеченні, і даний автомобіль буде використовуватися для тилового забезпечення нашого підрозділу, що є досить необхідно, тому що військовослужбовець на передовій виконує бойове завдання, але він не може її якісно виконати без відповідного матеріального забезпечення. Він буде, буде використовуватися між тилом і передовою.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».